Ну і останній елемент нашої збірки, який ми чекали, який до нас надійшов, це комірки. Комірки фірми EVE, двісті вісімдесят ампер кожна, чотири одиниці. Замовлялись на, на AliExpress з приводу того, що є нарікання, надходять з Алі. Буває таке, комірки, які вже були у використанні. Тому замовляли у Нідерланди. Замовлення робили сайт Nkon. Дуже піклується про свою репутацію. Багато листів було, які супроводжували цю посилку. Да, довелося трохи почекати, бо вони самі чекали надходження до них. Ну, надійшли. Надійшли, чудово запаковані. Я так розумію, що таким чином виробник відправляє свої комірки по чотири одиниці. Ну і далі вже вони надходять до покупців. Як сказав кур'єр, запаковані так, що якщо з другого поверху впадуть, з ними нічого не станеться. Ну, скидувати ніхто нічого не буде. Отакі чудові комірки. Збільшена контактна площина. Два гвинти. Важкі. Важкі, рівненькі, чистенькі. Ніяких потертостей, нічого немає. Вм'ятин. Все рівно. Вони примірялись. Кожна з них має опір дев'ятнадцять міліом і три двадцять сім вольти. Всі однакові, всі чудові, всі рівні. От такі у нас комірки зі збільшеною площиною контактною. До них ще йшли замовлені отакі шини. Також під два гвинти. Вони мають можливість трошки так нагуляти. При збірці нам допоможе трохи. І гвинти для з'єднання шин М шість. Рівні, красиві, чудові. По ку ар коду зроблені були всі чотири одиниці двадцять восьмого серпня, а надійшли до мене двадцять восьмого січня. Так співпало. Ну, такі чудові комірки будемо збирати. Подивимось.